Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Повномасштабна війна в Україні змусила переглянути багато аспектів життя, зокрема і систему освіти. Безпека дітей – це найвищий пріоритет, тому важливо мати надійні укриття у школах і садочках. Держава нині виділяє кошти на обладнання укриттів, однак пріоритетні зараз регіони прифронтові. На Тернопільщині ж облаштовують сховища за гроші із місцевих бюджетів. Оскільки вимоги до укриттів щоразу змінюються, вони потребують постійних вкладень. Більше про виклики для освітнього процесу внаслідок повномасштабної війни у нашому сюжеті проєкту «Вижити, перемогти». Це найновіший і найбільший дитсадок у Білецькій громаді. Тут виховують понад сто сорок дітей. Збудували заклад за дев'ять місяців у дві тисячі двадцять першому році. Однак уже через рік Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І для освітнього процесу постали нові виклики. Потрібно дбати про безпеку дітлахів. Тому нещодавно тут облаштували укриття.
Дане укриття обладнане інтернетом, обладнане витяжками, обладнане санвузлами. Це для того, щоб діти мали можливість під час тривоги мати нормальні умови для виховного процесу і для навчання.
Робили все за гроші з місцевого бюджету. Облаштували простір, закупили необхідні меблі, іграшки та мати. А ще вихователі створили веселу атмосферу з допомогою фарб. Вони розмалювали стіни. Загалом у Білецькій громаді п'ять шкіл та п'ять закладів дошкільної освіти. У двох із них сховища немає, тому діти під час тривоги йдуть до укриття сільської ради.
Вже в нас є готовий проєкт, повністю вже завершено експертизу проходить, Плотичі бомбосховище, тому що школа, садочок є, а немає бомбосховища. Ми постійно бігаємо в сільську раду, воно трошки задалеко. То ми на території школи хочемо збудувати для дітей бомбосховище.
В Україні сьогодні діє програма фінансування облаштування укриттів. Воно відбувається за системою сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків – це гроші із державного бюджету, а тридцять – місцевого. Однак Міністерство освіти і науки України визначило пріоритетні області, які отримають більшу частину коштів освітньої субвенції на будівництво і капітальний ремонт укриттів у закладах освіти. До переліку пріоритетних регіонів потрапили прифронтові та прикордонні регіони країни, де ситуація з доступом до освіти зараз найкритичніша.
Це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та інші прифронтові області. В управлінні освіти Тернопільської міської ради кажуть, усі укриття у школах та садочках громади робили за кошти із місцевого бюджету. Освітня мережа Тернопільської міської громади об'єднує сорок один заклад загальної середньої освіти, шість закладів дошкільної, чотири заклади позашкільної освіти. Також до списку входять шість закладів професійно-технічної освіти. У кожному із них відбувається навчальний процес. Щоправда, не у всіх звична форма навчання. Хтось навчається за змішаною, а хтось у різні зміни.
У випадку, якщо заклад освіти не має свого укриття, він може укладати договір з іншим закладом освіти, якщо площа цього закладу дозволяє і вони можуть прийняти дітей.
Щоб якомога більше закладів освіти працювало в умовах Великої війни, у дві тисячі двадцять другому році на впорядкування укриттів Тернопільська міська рада виділила близько п'ятдесяти мільйонів гривень.
Це дуже велика сума і значні витрати пішли, власне, на ту вимогу, яка ставиться відповідно до законодавства, тобто повинна бути вентиляція у укритті, повинен бути проведений Wi-Fi і інші моменти, додатковий вихід. Зазвичай у школах чи в закладах дошкільної освіти додаткового виходу не було, через те вишукували можливості для того, аби цей вихід зробити.
Ірина Сум розповідає, у порівнянні із дві тисячі двадцять другим та дві тисячі двадцять четвертим роками вимоги до облаштування укриттів змінились, тому щороку сховища удосконалюють.
Якщо на початках ми намагалися зробити хоча б саме необхідне для того, щоб розпочати освітній процес першого вересня, то зараз і змінюються вимоги до укриттів, і відповідно до цих вимог у відповідність приводяться і заклади освіти.
Як зазначив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, громади, які не отримають фінансування в межах субвенції, але подадуть проєкти в ДРІМ, зможуть залучати кошти з інших джерел, наприклад, від міжнародних партнерів або донорів. Однак поки такого досвіду у Тернополі та області небагато. Нещодавно за сприяння іноземних партнерів вдалося облаштувати укриття у Західноукраїнському університеті. Для комфортного перебування у сховищі придбали крісла-мішки, туристичні килимки, парти, лавки та проектор. Самі ж студенти бачать це сховище не лише як зону безпеки в разі сигналу повітряної тривоги, але й місцем для реалізації та проведення різноманітних ініціатив. Також у разі повітряної загрози укриття відкрите не тільки для студентів, але й для жителів міста.
У цю неділю, п'ятого травня, більшість українців святкуватиме Великдень. У цей період усі готуються до свята, фарбують крашанки, печуть паски та їдять смаколики. Але Великдень – це не привід забувати про екологію. Тому у свято світла і добра варто попіклуватись і про нашу планету. Державна екологічна інспекція у Тернопільській області підготувала коротку інструкцію, якої варто притримуватись. Усе найголовніше підсумовує Назарій Голуб.
Уже зовсім скоро більшість українців святкуватимуть Великдень. Напередодні свята сім'я збирається разом, фарбує крашанки, пече паски та їдять смаколики. Але у цей період варто пам'ятати і про природу. Тож у Державній екологічній інспекції Тернопільської області нагадали про основні правила свята, яких варто дотримуватись, щоб не нашкодити природі. Перше – крашанки. Якщо шкарлупа самих яєць є органікою і має всі шанси перетворитися на добриво, цього зовсім не можна сказати про термоплівки для яєць, які останнім часом популярні на Великдень. Тому згадаємо, як прикрашали яйця наші бабусі, які використовували для крашанок тільки природні барвники. Лушпиння цибулі, березового листя, соки овочів. Можливо, це не так швидко, але безпечно і для природи, і для нашого здоров'я. Друге – це паски. Віддавайте краще перевагу паскам, які продаються без пластикової упаковки. Якщо готуєте святковий хліб самостійно, уникайте яскравої цукрової посипки в поліетиленових пакетиках. Третє – це застілля. Щоб уникнути зайвих витрат і зберегти довкілля, краще продумати заздалегідь, що ви будете готувати, щоб не придбати зайвого. У середньому на свята українці купують на тридцять відсотків більше продуктів, ніж потрібно. А якщо влаштовуєте у цей день пікніки на природі, не забудьте прибрати за собою усі відходи та донести їх до найближчих сміттєвих баків. Ну і четверте – це поминальні дні. Відмовтеся від пластикових квітів для прикрашання могил. Як екоальтернативу обирайте багаторічні живі квіти. Вони мають набагато красивіший вигляд та з часом не розкладатимуться на мікропластик.
Часові обмеження під час комендантської години залишаються незмінними у нашій області – від дванадцятої ночі до п'ятої години ранку. У разі спрацювання повітряної тривоги під час богослужіння у храмі священнослужитель зобов'язується повідомити про це парафіян та оголосити про найближчі укриття. Для забезпечення громадського порядку вирішили збільшити кількість правоохоронців, які контролюватимуть безпеку та спокій вірян. Це вирішили на засіданні Ради церков, яке провели спільно із представниками поліції, Де Ес Ен Ес та релігійних організацій щодо заходів безпеки під час великодніх свят.
Більше п'ятдесяти дітей військовослужбовців виготовляли обереги та листівки для Зе Ес У. Малюнки, аплікації та саморобки діти поставили у пакунки з пасками та солодощами, які надали підприємці Тернопільщини. Витвори дитячого мистецтва освятили і відправили військовим, які проходять реабілітацію у тернопільських медзакладах. Більше про це дивіться далі. Напередодні Світлого Христового Воскресіння волонтери провели благодійну акцію під назвою «Подарунок для військового». Діти захисників виготовляли обереги та листівки для бійців. Організували захід напередодні свята благодійники платформи єдності.
Зазвичай це роблять так як цього разу, це діти військовослужбовці, які вкладають свою душу, серце в подаруночки, а саме розмальовують писанки, роблять візерунки. Звичайно, дуже шкода, що діти знаходяться там, а їхні батьки на фронті. Бажано, щоб слідуюча вже Пасха була всіма разом зустріта.
Засновник цього волонтерського руху Тарас Серетний розповів, що пакунки з дитячими оберегами та продуктами відправлять пораненим військовим, які зараз перебувають на реабілітації в тернопільських медзакладах. Усе для того, аби підняти дух військовослужбовців, подарувавши їм частинку свята.
Крім великодніх пакунків, ми такі зробили, як ми щоразу їх розвозимо по медичних закладах. Це входить там інші там солодощі, фрукти, водичка, гігієнічні засоби. Це також вже як додаток буде до великодніх кошиків. Мета акції в першу чергу – це підтримати наші військові, які зараз перебувають на лікуванні в наших медичних закладах. А друге, це також ми залучили дітей, як і військових, так і дітей, як і з наших дитячих будинків, для того, щоб якось також їх привернути їм великодній такий дух.
У залі юні митці на різних локаціях старанно виготовляли свої подарунки зі світлими помислами для захисників. Учасники акції кажуть, сподіваються, що своїми роботами вони піднімуть настрій та бойовий дух наших військових.
Вирізаємо для подарунків для військових, щоб трішки потішити їх, ну, щоб була якась хоча б підтримка.
Спочатку буде типу зайчик. Зайчик буде тут, а далі буде трава. Так.
Я роблю пташку. Я вирізав, потім взяв шаблон і малював на тканині, обмальовував і потім вирізав. І зараз клею.
Тут е, майстер-клас, ми розмальовуємо писанки. Е, я розмалювала в червоний. Е, тут буду малювати квіточку, але ще не підсохла фарба. Я думаю, військовим дуже приємно, що діти роблять для них щось.
Як тільки діти зробили усі листівки з побажаннями та оберегами для військових, то обережно поклали їх у пакунки із продуктами, аби священник освятив великодні подарунки для захисників та захисниць. Після завершення благодійної акції дітей пригощали солодощами.
Тернопільщина передала п'ять музичних інструментів мистецьким школам Чорнобаївської громади. Серед усього гітара, баян, скрипка та духові інструменти. Також Тернопільська обласна військова адміністрація спільно з установами культури обласного підпорядкування зібрали кошти на придбання нової бандури. Після деокупації правобережної частини Херсонщини мистецькі школи поступово почали відновлювати свою роботу. На сьогодні там працює дев'ять таких закладів та ще два планують відновити роботу. На Великдень після літургії на подвір'ї Тернопільського архикатедрального собору відбудуться гаївки. Про це інформують на Фейсбук-сторінці храму. Гаївки – це традиційні пісні з іграми, які українці виконують на Великдень. Молодь, діти та дорослі об'єднуються у спільній забаві та радісній прославі Воскреслого Ісуса. Запрошуємо всіх п'ятого травня о тринадцятій п'ятнадцять, йдеться у повідомленні. Організовує захід родинний гурт «Зерно». Триватиме він півтори години. Таким був передвеликодній випуск новин провінційних вістей. Смачної вам паски та ковбаски, мирного неба, перемога вже близько.